Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні Любознайчик запрошує нас на острів Хортиця. Це острів з унікальною природою та історією. Хортиця надзвичайно гарний, мальовничий острів. Це величезний світ, загублений посеред великого міста. З обох боків він оповитий широким і могутнім Дніпром, оперезаний високими скелями, піщаними берегами, вкритий зеленим лісом та прикрашений квітами. Хортиця стала домівкою для багатьох тварин, у тому числі рідкісних. Дуже багато на острові птахів, від звичайних синиць і горобців до рідких видів, які зустрічаються тільки тут, на Хортиці. На острові мешкає дуже красивий хижак – орлан білохвіст, один з найбільших птахів у природі. Цей птах занесений у Червону книгу України. А вночі на острові прокидаються сови. Серед них можна зустріти вухату і болотну сову, хатнього сича, сплюшку і сіру сову. На полях і на луках острова часто зустрічаються зайці, фазани, безліч плазунів, ящірки, полози, вужі. А ось Любознайчик помітив тут свого знайомого їжачка. А у хвойному лісі можна побачити, як швидко бігають по деревах білки. А от зустріти плямистих оленів – особлива удача, адже вони мешкають лише там, де їх не потривожить людина. У плавнях живуть дикі кабани, у степу зустрічаються косулі, біля озер та протоки рідкісні види качок, чапель, журавлів, лебедів. Рослини та тварини – це наша природа. Краса, яку дарує природа, безцінна. Ні за які гроші не можна купити велике гарне дерево, дуб, ялинку. Його можна посадити і докласти чимало зусиль, щоб воно виросло. Ми не замислюємося над цим. А на острові ви зустрінете стільки видів рослин, скільки могли б зустріти, лише пройшовши всю Україну. Ось така вона, перлина Запорізького краю.